Ну, цей виноград <laughs> мене дружина заставила показати його на цьому відео, хоч він не має, він не новий, вже був на наших відео, але зараз який він набрав форми, яка ягода надута, прямо сливи висять. Тут, дивіться, яке це прямо, прямо жалко буде їсти. <laughs> Зрізати його, якби він так тут лишився до весни, <laughs> не ушкоджений. Дивіться, красивий. Він ранньо-середній, так думаю, бо ще бракує. Трошки дощик прийшов, не знаю, ще тріщинка чуть-чуть така ще є легенька. Так. Ну, але це дуже. Він нас задовольняє. Я ще хочу перещепити, можливо, якісь там кущики, збільшити його кількість. Дуже він нас задовольняє, і зовнішній вигляд, і все з ним прекрасно. Третій рік кущик, нагадую. Матадор.